Молода балканська держава Боснія і Герцеговина з'явилася на мапі світу відносно недавно. Вона утворилася лише в 1992 році після ліквідації Югославії. Ось декілька цікавих фактів про країну. Столиця країни – Сараєво. Назва боснійської столиці Сараєво походить від тюркських мов. Головною визначною пам'яткою країни є тунель у Сараєво.
Національним символом Боснії і Герцеговини є золота лілія. Тривалість життя в Боснії і Герцеговині одна з найвищих в Європі, в середньому 75 років. Одним з улюблених напоїв боснійців є кава. Боснія і Герцеговина по споживанню кави на душу населення займає 10 місце в світі. Боснія і Герцеговина здобула незалежність від Югославії в 1992 році. Конституція тут була прийнята лише через 3 роки після здобуття незалежності.
Силует країни нагадує форму серця, тому її іноді називають «земля в образі серця». В країні залишилися останні джунглі в Європі. Перечиця – це реліктовий ліс, в якому переважають рідкісні тварини та рослини. Боснія і Герцеговина – це гірська країна, кам'янисті височини якої займають 90% території. Рівно половина країни – це лісиста місцевість.
Багато будівель в історичному центрі міста Сараєво, столиці Боснії та Герцеговини, були зведені ще в ті далекі часи, коли ці землі належали Османській імперії. На території Боснії і Герцеговини знаходяться близько 60 тисяч кам'яних намогильних монументів, зроблених християнами в середньовіччі. Рівень безробіття тут один з найвищих у Європі.
25 років тому під час громадянської війни в Боснії армія боснійських сербів вчинила геноцид понад 8 тисяч боснійських мусульман у Сребениці. Українські миротворці прибули до Боснії 15 липня 1992 року. Це була перша участь незалежної України в миротворчих операціях за кордоном. Спеціально для миротворчої операції в колишній Югославії сформували 240-й батальйон. 28 лютого президент України Володимир Зеленський зустрівся з головою Ради міністрів Боснії і Герцеговини Боряною Крішто. Зустріч відбулася в рамках саміту «Україна – Південно-Східна Європа» в столиці Албанії Тирані. Зокрема, Зеленський подякував Боснії і Герцеговині за політичну підтримку України під час повномасштабного вторгнення Росії.
Також політики обговорили співпрацю України та Боснії і Герцеговини на шляху до набуття членства в Європейському Союзі. Володимир Зеленський і Боряна Крішто обговорили питання оборонної співпраці. Перші українці з'явилися у Боснії наприкінці 19 століття після Берлінського конгресу. Землі на Балканах виявилося забагато, а людей обмаль. Саме тому сюди почали переселятися із усієї імперії. Українці у Боснії і Герцеговині почали називати себе українцями тільки після Другої світової війни. Першими українськими переселенцями до Боснії були військові, після них приїхали службовці. Найбільше ж було звичайних людей-хліборобів. Тепер місцеві українці люблять оповідати, як учили боснійських сербів вирощувати картоплю та буряки. Серби навчилися в українців обмазувати хати глиною, користуватися піччю та ліжком. До того ж, вони віддавали перевагу розпаленому серед хати вогнищу та сну на землі. Після розселення на території Північної Боснії з'явилося кілька українських поселень. Але все одно української мови діти у школах не вивчали. Традиції і мова передавалися від старших до менших.
Перші роки українці у Боснії не мали власної церкви. Жоден священик з України не хотів іти служити на Балкани, надто бідний регіон. Першу церкву українці збудували у селі Дуброва спільно з поляками. Однак священиком був хорват, який читав служби незрозумілою для українців мовою. Місто Прнявор вважається одним із перших, де оселилися українці.